Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Відправляємо до нового власника Orion RF 404. Примусова гідравліка, рівна підлога, розподільник. Ззаді все зашито, двохдискове щеплення. Все, що можна придумати для трактора, є в цьому тракторі. Реверс також є. Отакий цікавий тракторець їде разом з навісним. Нагадую, що в компанії Міні-Агро можна купити не тільки техніку, а відразу скомплектувати необхідним навісним. Тут в нас на майданчику сьогодні п'ятниця, але зробили другу половину дня суботник. Порозганяли по кущам трактори. Будемо чистити територію, а то вже серйозні бур'яни, як дерева. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, зверніть увагу, скільки техніки стоїть у нас. Отак повільно по кругу покажу. Це, щоб ви розуміли, ще не всі трактори далеко зібрані. Тобто є трактори на будь-яку потужність, на будь-які потреби. Чекаємо на вас, допоможемо підібрати тракторця. До нової зустрічі!